Іра, як поставити колеса рівно?
Розповідаю. Перший спосіб, як дізнатися, стоять у нас рівно колеса чи ні. Давай запутаємо руль, закривай очі, закривай очі, закривай очі.
Да.
Перший, відкривай очі. Дивися. Перший спосіб — це трішечки проїхати, якщо у нас є можливість.
Ага.
Ага, дивись, спробуй. Драйв. Починаєш трішки рух і дивись. Зрозуміла, вони нерівно. Так? Це перший спосіб. Став на паркінг.
Угу.
Другий спосіб. Він буде, якщо в тебе немає місця, куди проїхати, в тебе близько перепона, або в тебе там стіна, ну тобто в тебе немає можливості спробувати проїхати.
Угу.
Ти повинна знати одне правило, що в кожному автомобілі, коли ти доводиш кермо в упор, дивися, тобто доводимо до упора в будь-яку сторону, крути, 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 довели до упора. Дивися, це у нас вивернуті колеса. Вивернуті в яку у нас зараз сторону? В яку у нас молодець, туди, в ліву сторону.
Відпускати руль?
Дивися, ти робиш від упора цілий виточок руля в іншу сторону, куди він крутиться, такий самий, да.
Такий самий. Раз.
І доводимо так, спицю вниз. Дивися, один або півтора. Тобто в кожній машині може бути різне, там 2,5, 3 в основному, і є 3,5 в деяких авто.
Це різне. Один.
Да, ти робиш до упора завжди виточок. Роби тепер в цю сторону. Дивись, доводь, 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 доводь. Дивися, довели до упора. Роби цілий виточок обратно. І спиця вниз, дивись, бачиш, щоб спиця вниз стала красиво.
Спиця вниз.
Ось таке спиця, ось, дивись, гарне її положення таке.
Угу.
Тобто вона, якщо буде отак або буде отак, це буде нерівно. Тобто від упора ти робиш один виточок обратно, один або півтора, щоб спиця стояла рівно. Це в тебе завжди будуть стояти колеса рівно.
Зрозуміло. Цей спосіб краще.
І є третій спосіб. Знаєш, який третій спосіб? <laughs> Третій спосіб. Виглянути. <laughs> Да, дивись. Виглянути. Що, дивись, нерівно у нас колеса. Да, ну видно, видно, нерівно.
Найкраще.
Да. Спосіб такий, але ми не будемо. А четвертий, ще є четвертий спосіб.
Ну.
Вмикнути задню передачу. Не на всіх авто. Включай.
Так.
Вмикай. Включай задню передачу.
Що?
R.
Да.
І в нас є підсказка. Дивись, бачиш, траєкторія руху.
Всё.
Але ж не у кожній автівці є така функція, в декотрих буде показувати, що тільки відстань до заднього автомобіля, але не буде.
Є,
Це четвертий спосіб. От чотири способи, як дізнатися, що колеса стоять рівно.
Все, я зрозуміла.
Зрозуміло, молодець.